Друзі, привіт! Пропоную вам лот: це антибактеріальна рідина для полоскання ротової порожнини бренду DentaMax. В бутилоці п'ятсот мілілітрів. Рідина має приємний освіжаючий смак і забезпечує тривалу свіжість подиху. Фтор, що містить в рідині, сприяє профілактиці карієсу, зміцнення зубів і захисту ясен. Тривале відчуття свіжості в роті, дозволяючи насолоджуватися чистими і здоровими зубами протягом усього дня. Виробництво Німеччина. В лоті всього дванадцять одиниць, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!